Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити парфуму, який досить давно існує на парфумерній арені і за цей період став культовим, а саме мова йде про аромат бренду Givenchy «Ангели та демони», класична версія Eau de Parfum. Ось так виглядає цей прекрасний флакон і парфум в ньому. І сам бренд Givenchy, він почав своє існування в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. І з того моменту <clears throat> його парфумерний відділ створив більше двохсот композицій. І «Ангели та демони» по праву займають одне з найтаких вагоміших місць в парфумерії цього бренду. Звичайно, бренд славиться не лише парфумерією, це в першу чергу дизайнерське бюро, в якому створюються дуже вишукані, дуже красиві наряди. Також в них дуже красива лінія декоративної косметики, доглядової косметики, вона дуже така дієва, ця косметика, ну і парфумерія. Над створенням цього аромату працювало два відомих парфумери – це Жан-Поль Бенуар та Олів'є Кресп. І перед ними поставили дуже цікаву за таку задачу – це створити аромат, який би поєднував у собі і був втіленням оцієї такої різносторонньої жіночої природи. Тому що кожна жінка може як бути як ангелом, так і демоном. Кожна жінка має як світлу сторону, так і темну. І вони в залежності від ситуації можуть проявлятися або ж <laughs> характеризувати цю жінку. І завдання, ну, можна сказати, таке досить типове того часу, тому що багато брендів якраз намагалися от, працювати і створювати аромати, які б оцю таку <clears throat> парадоксальну природу жінки уособлювали. І чи вдалося парфумерам це якось наочно зробити, тобто, щоб цей аромат дійсно випромінював оце таке поєднання, оцей дуалізм добра та зла, чогось такого, як я говорила, світлого та темного, все це дуже суб'єктивно, тому що кожен із нас по-своєму індивідуально сприймає аромати і в залежності від нашого настрою, від ситуації, може якось проводити якісь паралелі з чимось хорошим, чи з чимось, що має таке трошки негативне значення. Але те, що ця композиція Дуже вишукана, дуже така, знаєте, сильна, впевнена, дуже м- якась вона така, я б не сказала, що вона агресивна, але вона потужно про себе заявляє, і її присутність, тобто присутність цього аромату на жінці, ну, неможливо проігнорувати, і е, обов'язково цей аромат викликає якісь асоціації. І знову ж таки, в тому, які вони є, якраз і полягає цей дуалізм композицій, тому що е, вона має величезну кількість шанувальниць, і е, це як жінки, так і чоловіки, е, тому що вони дуже позитивно реагують на звучання цього аромату. Але також в аромату є <laughs> особи, які не дуже цінують і не дуже лояльно ставляться до цієї композиції. Але в такому випадку, якщо ви, наприклад, вам довелося зустрітися з людиною, яка ну, не, не дуже лояльно ставиться до аромату, то в цьому випадку зважайте на інтенсивність нанесення, щоб це було не надто рясно, там два розпилення буде достатньо для того, щоб аромат розкрився в повній красі, але його красу та вишуканість могли оцінити якомога більше оточуючих. Перші ноти, які ви відчуєте, коли почнете слухати цю композицію, це будуть ноти шафрану, мандарину та чебрецю. І це буде таке, ви знаєте, мандарин дасть свіже солодкувате звучання, але шафран та чебрець дасть відчуття такого якогось свіжо завареного чаю, тобто якась відразу почне з'являтися глибина звучання, оскільки мандарин буквально десь за годину він зникне і почне розкриватися серце аромату, в якому знаходиться іланг-іланг, орхідея і лілея. І багато з нас знають, що лілея зазвичай вона якось з такими ніжними, якимись водянистими <clears throat> акордами проявляється. Але саме в цьому ароматі, в поєднанні з іланг-ілангом та з е, орхідеєю, вона має якесь таке солодкувато-сиропне звучання. І оця така краса цього звучання, вона настільки зачаровує, приваблює, вона ніби якийсь магніт до себе притягує і закликає послухати, доєднатися, якось відчути. І аромат дуже-дуже красиво переходить в базу, яка е, ну, більшу частину часу звучання самої композиції, ви вже будете його добре відчувати. Це ноти дубового моху, е, ноти ванілі, не десертної, а знову ж такої дещо гіркуватої, без солодких присмаків. Ноти бобів тонка, також е, трошки так цей аромат зроблять таким якимось, знаєте, деревинно-сухуватим, але в той же час на оцій такій деревинній базі з моху лілея почне теж дуже красиво розкриватися. За своїм звучанням все-таки цю композицію я б більше віднесла все-таки до таких вечірніх, знаєте, до театральних композицій, коли ви от саме так в якісь такі унікальні події, десь якісь такі виходи, де ви не щоденно, хоча, звичайно, дуже є багато пані, які користуються цим ароматом на кожен день, і я їх вітаю, тому що не кожна може потоваришувати з цією композицією настільки, щоб в щоденному використанні її носити. Для мене особисто це більш такого камерного використання композиція. І я б її навіть, ну я особисто частіше її ношу в прохолодну пору року, тому що коли холодно, от ця лілія, солодкувата лілія, от все-таки відкривається оця її якась свіжість, водянистість і така якась, вона, знаєте, наче на оцій такій деревинній базі, дуже красиво, ніжно її ноти звучать і мені, ну, надзвичайно подобається. Аромат дуже шлейфовий, аромат дуже стійкий, він збирає величезну кількість компліментів, але, як я вже говорила, вони можуть бути позитивними або не завжди можуть бути в позитивному ключі, тому, знову ж таки, зважайте, будь ласка, на нанесення. Сам аромат вже був створений в дві тисячі п'ятому році, але е, про нього хотіли, знаєте, так голосно заявити, е, що майже рік витратили часу на те, щоб е, продумати і створити оцей весь промо-компанію. Тобто рекламна кампанія цієї композиції теж дуже красива. Її обличчям була Марі Стейс. На той час це була донька діючого прем'єр-міністру Франції, і вона в ролику виступила в двох таких іпостасях ангела та демона. І це настільки красиво виглядала ця рекламна кампанія. Я зараз вам продемонструю постери цієї кампанії. Ну, особисто мені вони дуже подобаються, тому що якраз дуже класно показана оця подвійна природа, оці темні та світлі сили, які <laughs> змагаються в кожній з нас, і цього ніде не дінеш, тому що це дійсно якась така жіноча природа, яка, можливо, саме це надає їй такої унікальності і привабливості та магнетизму. Тому в рекламі це дуже класно було продемонстровано. І, звичайно, ця рекламна кампанія, як і аромат, мали великий успіх, і миттєво композиція стала топом в продажі не лише в компанії, а й взагалі в світовій парфумерії того часу.
І от за цей період, що з дві тисячі шостого, зараз двадцять третій, ну, сімнадцять-вісімнадцять років, сімнадцять, е, уже, знаєте, як кажуть, компанія зрозуміла, що це золота жила, і вони не хотіли втрачати всіх можливих заробітків з цього. Тому за цей період вже було створено дуже величезна кількість фланкерів на цю композицію. Е, особисто я вважаю, що самим вдалим, ну, об'єктивно так і є, е, самим вдалим фланкером це є аромат «Ангели та демони» Le Secret. Ця композиція у мене є, і вона теж у мене сама популярна в категорії розпиву. Її частіше всього замовляють дівчатка. Я обов'язково вам зніму огляд і на цю композицію, на цей фланкер. Якщо вам буде цікаво, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Отже, і е, ці всі аромати, як фланкери, так і основний флагман, ну, тобто вони були надзвичайно популярними і є надзвичайно популярними. І це говорить як про професійний успіх парфумерів, які дуже красиво, правильно, дуже вивірено створили сам аромат, так і все те, що навколо нього існувало. Зокрема, велику увагу, наприклад, приділили самому флакону. Його створив Серж Мансон, це дизайнер, теж французький, і він працював як із Givenchy, так і з будинками, там, наприклад, Dior, Hermès. Він для них, Кензо, для Кензо він також створював флакони. От це дизайнер флаконів. І цей флакон, наприклад, уособлює краплинку рідини, такого елексиру, але з такими більш гострими, знаєте, як колючими гранями. І це теж якийсь дуалізм, тому що вода – це таке щось ніжне, ну, рідина будь-яке, це щось таке ніжне, м'яке, а оця контрастність, виразність граней е, дає якусь таку структуру, знаєте, фундаментальність, цілісність. І це теж поєднання таких двох е, різнополярних понять. Тому флакон теж дуже красивий, вишуканий. І отака тут іде як градація від темного кольору до світлого, прозорого. Ну, одним словом, це теж дуже красиво, вишукано. І оця естетика, вона теж от дає оце, не, не дає, а створює оце бажання володіти такими красивими речами, мати можливість до них якось доторкнутися, надихнутися їми. Ну, для мене це теж така дуже красива історія. Я дуже люблю, коли аромат, ну, вишукано, класно звучить, зроблений. Але, і, знаєте, сама оця приємність трогати флакони, користуватися їм, розпилювати аромат, ну, тобто, як воно все знімається, як працює, я це, на, ну, на це теж дуже багато звертаю уваги і отримую таке естетичне задоволення. Як я сказала, я сама використовую в основному цей аромат, якщо десь планую вихід в люди, як то кажуть, десь там до театру, або якщо ми ввечері десь із чоловіком запланували там якусь кав'ярню сходити, поки малюк з бабусею, тому от для мене це така композиція виходу в люди, і так вона у мене і асоціюється. Сподіваюсь, вам була цікава моя історія стосовно цього, цієї композиції. Я вам її щиро рекомендую до затесту. Якщо в когось є бажання, ви можете написати мені в Інстаграм, ось моя сторіночка, або ж е, знайти мене на шафі, координати я залишу в описі під даним відео, і спробувати цю композицію, оцінити її красу і зрозуміти, чи зможете ви з нею потоваришувати і провести час, щоб вона теж стала для вас якимось таким, знаєте, як я люблю говорити, ароматним якорем, тобто приємними спогадами про якісь події і про емоції, які ви отримали, коли цей аромат був разом з вами. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк даному відео, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!